сорок ін'єкцій в живіт. Це те, що лякає пацієнтів з підозрою на сказ. І це було, друзі, вісімдесят-сто років тому. Зараз такого ніхто не робить, тому що зараз вакцини високоочищені, високоякісні. На сучасному етапі достатньо п'ять доз вакцини впродовж місяця для того, щоб захистити вас від сказу. Від сказу ми робимо щеплення тільки високоризикованим ранам, травмах, коли це була дика тварина, коли укус був не спровокований, коли ми не можемо встановити спостереження за твариною. Не потрібно робити профілактику від сказу, якщо ви наступили на хвіст домашньому коту чи домашньому собаці, який вакцинований і коли ризики мінімальні. Тут треба вакцинація від правця. Отже, якщо є ризик травми е, і сказу високий, рана високоінфікована, то п'ять ін'єкцій – це максимум, що потрібно зробити, і не треба боятися вакцинації від сказу. Будь ласка, передайте це всім, щоб люди не боялись.